Цитати з церковних метричних книг: розстріляна радянською владою, зарубаний червоноармійцями, вбитий українською владою на Володимирській вулиці за те, що представився російським чорносотенцем. Метричні книги в кривавій Росії виконували роль своєрідних нотаріальних журналів. Тут можна знайти інформацію про народження, шлюб і смерть. Священник виступав не лише в ролі пастиря, а й у ролі юриста. Своїм записом він підтверджував одну з найважливіших подій у житті кожної людини. Метричні книги були типізовані і упродовж багатьох років не змінювали своєї структури та вигляду. Священник лише заповнював усі необхідні колонки і після кожного місяця підбивав підсумки. Скільки народилося, скільки пар уклало шлюб, скільки померло. Після остаточної перемоги над армією У Ен Ер червоні ще досить довго зверталися до метричних книг як до єдиного джерела, що могло дати інформацію про місце і час народження конкретної людини. Наприклад, про підозрюваного, обвинуваченого чи страченого. Повернемось у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. В Україні ще триває запекла боротьба за незалежність, результати якої нікому не відомі. На величезних просторах молодої Української республіки б'ються армія У Ен Ер, більшовики, білогвардійці та різноманітні отаманські підрозділи. Щодня в містах і селах, на цвинтарях і в полі священники Російської православної церкви звершують тисячі розправ над тілами тих, для кого ця війна стала останньою. У ті далекі роки батюшки ще не знали про ГУЛАГ, а ім'я Сталіна не промовляло могильним холодом. Страх ще не примушував до мовчання. Отже, записи в метричних книгах були максимально зрозумілими й однозначними. У колонці «Причина смерті» читаємо наступне. Розстріляно в Ч К, зарубано в надзвичайці, страчено радянською владою, жорстоко вбито червоноармійцем. Йдеться лише про ті жертви, які знайшли свій притулок на цвинтарі, а не в засипаному підвалі чи в лісі. Скільки тих, кому стріляли в потилицю на краю власноруч виритої ями, поки що невідомо. Цих людей не ховали в трунах, їх не відспівував священник, над могилами не ставили хрестів. Відтак і записів про їхню смерть немає в метричних книгах. Однак і похованих за православними канонами жертв більшовиків предостатньо.
Що може виправдати людей, які залишили після себе такий спогад? У записах про померлих у метричній книзі Києво-Подільської Введенської церкви описані десятки розстріляних, порубаних, замучених, страчених червоноармійцями. Цілі сторінки заповнені списками одного дня, тобто за добу червоні залишали після себе довжелезний слід трупів. У колонці «Причина смерті» замість звичних строкатих записів про застуду, запалення легенів і поворотний тиф бачимо запис «Розстріляні червоноармійцями». Як не дивно, але священники не відмовляли у похованні навіть загиблим більшовикам. Червоних стріляли, рубали і вішали. В одному із записів священник Іоанн Молчановський пише про червоноармійця, якого зарубали в Трипіллі. Священник ретельно записав опис смертельних поранень, які отримав більшовик. Йдеться про півдюжини ударів та вогнепальні рани, що наштовхує на думку, що більшовики потрапили в м'ясорубку. Можна було б припустити, що священники ер пе це, які служили в Україні, були віддані ідеям української державності та автокефалії православної церкви, тому не робили записів про трупи, що лишали після себе вояки армії У Ен Ер. Однак це твердження не витримує жодної критики, адже багато хто з православного духовенства, особливо вищих ієрархів, не були українцями за походженням і ставилися вкрай вороже як до У Ен Ер, так і до будь-яких проявів сепаратизму. Записи в метричних книгах часто дають змогу зробити припущення про світогляд самого священника. Наприклад, у метричній книзі Володимирського собору за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік міститься такий запис. Житель Києва, якого було вбито українцем на Володимирській вулиці за те, що він був російським добровольцем. Очевидно, що всі записи зроблені російською мовою, адже У А П Ц з'явиться на світ кількома роками пізніше. Однак і тут є винятки. Йдеться про столичну Благовіщенську церкву при земському притулку Ясла. Записи в метричній книзі цієї парафії зроблені українською мовою, що було небаченою зухвалістю для ведення документів суворої звітності в ер пе це. Тим більше, що йдеться про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Заради справедливості варто зазначити, що серед тисяч записів про померлих, які мені вдалося дослідити, немає згадок про жодного цивільного, якого б розстріляли або повісили воїни армії У Ен Ер. Чого не скажеш про білогвардійців, про червоноармійців не доводиться казати тим паче.
Детальний аналіз метричних книг Києва та Київщини дає підстави стверджувати, що армія Української Народної Республіки не здійснювала розправ над городянами та селянами. Водночас до таких заходів вдавалися російські армії. Добровольча та Червона, влада яких спиралася на репресії проти місцевих жителів, сепаратистів і контрреволюціонерів. Подальше вивчення метричних книг і поширення інформації про поведінку білих і червоних військ на теренах У Ен Ер дасть змогу остаточно визначитися з витоками нашої державності та переосмислити значення слова «визволителі». Шановні глядачі, сьогодні я хочу звернутися до вас з важливим проханням. Наш канал присвячений розкриттю правди про те, як Радянський Союз вбивав українців і продовжує залишати слід у нашій пам'яті. Це не просто історія, це наш спільний біль, наші втрати і наша боротьба за справедливість. Ми віримо, що важливо не лише пам'ятати, а й ділитися цими історіями з новими поколіннями, щоб не допустити повторення минулого. Для продовження нашої роботи та створення якісного контенту, який не лише інформує, а й спонукає до роздумів, нам необхідна ваша підтримка. Саме ви, наші глядачі, можете стати частиною цієї важливої справи. Спонсорство нашого каналу через донати на картку Монобанк дозволить нам розширити наші можливості, залучити нові ресурси та створити ще більше досліджень і відео. Дякуємо вам за вашу підтримку та віру в нашу справу.